Я Катерина Олександрівна Хмілевська, волонтер Любашівки, допомагаю нашим хлопцям майже з перших днів. Ми разом з людьми працюємо в напрямку, щоб полегшити життя наших хлопців там на передовій. І стараємося кожного дня щось їм для них робити. Працювати ми почали так, майже з перших днів. Почали з випічки, ми з моєю кумою стали і з утра до вечора ми пекли для хлопців, відправляли їм. І потім просто мене попросили зібрати кошти на бінокль. І вийшло, ми зібрали таку суму за пару годин. Просто за пару годин люди відгукнулися, миттєво навіть не думала, що так вийде. А потім вже була друга заявочка на дорожчий прилад. Ми відправляли хлопцям на Сєвєродонецьк. Ми зібрали за 2 дні кошти, майже 60 тисяч гривень. Було зібрано, люди відгукнулися миттєво, наші люди неймовірні просто. Навіть волонтери писали, які працюють декілька років вже, хтось з 14-го навіть року, вони казали, ми в шоці, тому що нам важко зібрати такі суми за такий час. А наші люди побили всі рекорди і далі також працюють. Тільки якщо є якась потреба, зразу відгукуються. Я їм безмежно вдячна, а хлопці тим паче. Не завжди вони можуть написати відгук чи показати, тому що вони знаходяться всі, майже всі, кому допомагаємо, на нульових позиціях. Вони прийдуть і подякують лічно всім. Душа боліла з перших днів, жалко було цих хлопців, яких я знала особисто, бачила майже кожного дня, і коли я дізналася, що вони пережили перві дні війни, попавши в гарячі точки, сидіти просто на місці я не могла. Я не можу осторонь. Зброю взяти в руки я не можу, в мене діти, але я зрозуміла, що я можу допомагати так. Є людина, яка підштовхнула і дала зрозуміти мені, що я зможу. Є також в мене така подружка Аня, яка кожного разу мені, коли в мене опускаються руки, вона мені просто говорить такі слова, як би це не звучало, каже, ти що, безхребетна? Встала, зібралася і пішла. Каже, хто як не ти? Хлопці в тебе вірять і знають, що ти будеш працювати і дасиш їм те, що їм потрібно. Буває часом, звісно, приходиться відмовляти комусь, приходиться вибирати, тому що не завжди можемо допомогти. Є десь, може, якісь речі, які потрібно купити в першу чергу саме на передову. Ще раз хочу подякувати нашим людям, тому що без них я б нічого не змогла, без їхньої віри, підтримки, без їхніх лайків, без їхніх перепостів. Навіть коли ми не збираємо зараз, да, кошти все одно надходять якісь там. От є люди, які кожного місяця, бабульки там, да, в церкві люди, просто от мама приходить і приносить кожен місяць, от вже я знаю, що це в людей була пенсія.
От кожен місяць вони дають 200 гривень. Оце просто в мене вже є такі люди, які чи я збираю, чи я не збираю, вони все одно це допомагають. І для них це таке, вона знає, куди дати. Я знаю, що вона направить туди, куди потрібно. І буває так, кажу, не надо, мам, не бери вже, ну їм ж теж на. Ні, каже, ми все одно кудись дамо, а так ми знаємо, що воно піде куди потрібно. І отак ми тримаємося, так і наші хлопці тримаються. І я думаю, перемога буде скоро, по-іншому не буде ніяк, бо ми не можемо дати вже задню і не можемо нічого там подарувати. І мої хлопці, вони такі молодці. Я вже їх називаю мої, бо вони мені як брати. Я кожного разу перекличку питаю, як справи, що там ви, як пройшло. Вони все скоро, скоро, каже, ми скоро повішаємо цей прапор, який ви нам передали на Херсонській адміністрації, каже, і станемо будемо кричати за Любашівку. <laughs> Я дуже пишаюся нашими воїнами, бо насправді в нас дуже багато таких, яких навіть люди не знають про них. От в мене є одна родина, мама, яка виховала двох синів, які захищають батьківщину, да, захищають з 14-го року. Більшість не знає про це, тому що вони не мають права говорити за них. Вони дуже в таких серйозних військах. І я настільки пишаюся цими людьми, які самотужки справляються, все купують самі. Мама зостається з нічим і разом з хлопцями вона допомагає, дає їхнім побратимам. Коли ти це чуєш і цим всім живеш, настільки серце аж розривається від пихи за таких людей. Любашівка однозначно це такий осередок боротьби. <laughs> Я дуже пишаюся своїм містечком, бо воно справді прекрасне, і люди в ньому прекрасні, і це неймовірно. Передали ми форму, у нас був великий розмір, зостався, хлопцям не підійшов. Ну і я виставила, що він був, і там дівчинка написала, дуже з 14-го року вона допомагає хлопцям і цю форму. І виступив спонсором Костя Сірий, якщо ви знаєте. Він дуже, дуже допомагає, дуже, дуже, дуже. Там такі, якби не він, я не знаю, я б не потягнула все. Дівчина, вона сказала, каже, я наблюдаю за вашою Любашівкою, да? Я просто в захваті, тому що навіть не всі міста настільки працюють, як працюєте ви. Мені дуже приємно це.
Ра-та-та-та-та-та-та, слава нашим пацанам. Ра-та-та-та-та-та-та, ваші танки роз'єбо. Ра-та-та-та-та-та-та, вам пизда від ЗСУ.